Як ви знаєте, проходять протести по Україні проти законопроекту, який фактично знищує незалежність НАБУ та САП. Чому треба взагалі відстоювати НАБУ та САП? Це не просто антикорупційні органи, які ще прийшли з, я не знаю, радянської системи. Ні, це органи, на яких настоював Євросоюз та Сполучені Штати Америки. Це, звісно, були не ідеальні органи, і вони мали свої вади, але вони хоча б були незалежні та працювали і мали свою владу. Наразі ж Верховна Рада прийняла закон, за яким вона фактично знищила ці органи, тому треба відстоювати їх незалежність і також їх права проводити обшуки та різні слідчі дії стосовно да будь-кого. Ви розумієте, що фактично Андрій Єрмак та Володимир Олександрович Зеленський фактично давлять на усі гілки влади та підпорядковують собі якнаймога більше структур. І НАБУ та САП – це лише маленька частина із цих структур. Ви розумієте, наскільки погано це впливає на нашу державу загалом і на прийняття рішень. Але, звісно, президент буде записувати відео, де він розказує про злих російських агентів, які посіли там в НАБУ та САПі. Так, знаємо, да, російські агенти, вони повсюди. Якщо ось президент щось робить, то це тільки завдяки тому, що там російські агенти, треба якось з ними боротися. Тому я ще раз повторюсь, дуже дякую всім, хто виходить на протести, це дуже важливо. Дуже дякую цим депутатам, які голосували проти. Я їм дуже дякую. Тому протестуйте далі, вимагайте, щоб усе змінювалося. Дякую вам, українці.